Привіт, мої любі козероги! Сьогодні ми зробимо розклад для вас на вересень місяць. Подивимося, що на вас чекає, які можливості вам відкриє цей місяць, які застороги для вас будуть, поради. Ну і взагалі подивимося енергетику цього місяця. Нагадую, що це загальний розклад, і вам потрібно приміряти ту інформацію, яку я вам буду давати, на свою життєву ситуацію, для того, щоб отримати максимальний результат від цього розкладу. Ну що, почнемо? І так, подивимось, енергія місяця для козерогів. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це досить така, знаєте, комфортна енергія, коли життя повна чаша, коли тебе все задовільняє, ти розслаблений, ви відчуваєте, що у вас є змога насолоджуватись цим життям, отримувати нові емоції. Вам достатньо комфортно навіть самому собою, не обов'язково потрібно, знаєте, там шукати зустрічі з друзями, вам не обов'язково потрібно комусь телефонувати для того, щоб відчути ось цей внутрішній комфорт. Він є у вас всередині, і в вересні місяці ви будете відчувати себе комфортно, приємно, вам, я думаю, сподобається цей місяць. Тому що дев'ятка кубків – це карта такого, знаєте, насолоди, карта задоволення своїм життям. Давайте подивимось тепер, які будуть енергії в питаннях фінансів, доходів, вашої кар'єри та роботи. Сімка мечів. Дивіться, це така трошки слизька, скажімо так, карта. Сімка мечів – це енергетика, коли ви або хтось по відношенню до вас також може бути. Це карта, яка несе в собі енергетику таких дій по крові ночі, коли людина намагається отримати своє за рахунок приховання від інших своїх планів, своїх намірів, своїх дій. Тобто тут або ви можете якось, знаєте, приховувати щось, намагатись піти в обхід стандартній схемі на роботі або в бізнесі. От. І вам потрібно бути обережним, тому що по відношенню до вас може відбуватись така ситуація, коли, наприклад, хтось з колег буде якось хитрити, спробує взяти своє якось тайком, знаєте, так, щоб ніхто не чув, ніхто не бачив, втихеньку зробити свої справи і отримати вигоду з цього. От. По фінансам можливість у вас буде заробити, але для цього вам потрібно буде ось так, от, знаєте, не розголошувати свої плани, тримати їх при собі, І діяти самостійно, без участі інших людей. І бажано так, знаєте, тоді, коли ніхто не звертатиме на вас увагу, якось втиху. Давайте тепер подивимося, що ж там у нас в відносинах буде в вересні, які у вас будуть, можливо, почуття, як, можливо, будуть розвиватись ваші відносини, або чи зможете ви знайти нового партнера, якщо у вас його немає зараз. Відносини, паж мечів. Ну, скажу так, якщо ви зараз самотні, то, скоріш за все, в вересні все обмежиться там невеличким спілкуванням в інтернеті, можливо, якимись переписками, збором інформації відносно потенційних претендентів. От. Але якщо ви в відносинах на початковому рівні, коли вони тільки зароджуються, то вам потрібно бути уважною, тому що ваш партнер наразі придивляється, він намагається оцінити вас не через своє серце, а через свою голову. Він підмічає всякі дрібнички, він придивляється, наскільки ви з ним чесна, наскільки ви відповідаєте його вимогам. Тобто тут таке, знаєте, як підглядання збоку йде. Якщо ви в довготривалих відносинах, то також, можливо, там ваш чоловік намагається відслідкувати вас через соціальні мережі чи через якісь додатки, які дають йому доступ до ваших геоданих, до прикладу. Може підглядати за вами, може бути таким колючим в словах, знаєте, намагатись вас чимось так вщипнути, вколоти, якісь такі фразочки можуть бути від нього, але в той же самий час і ви себе можете так поводити. Тут немає вказівки, що це саме ваш партнер себе так проявлятиме. Можливо, ви будете читати переписки в телефоні, доки він спить, там, слідкувати, куди він їде, підозрювати, можливо, його в чомусь. Ну, тут такі не дуже довірливі відносини в вересні, тому будьте уважні. І якщо ви починаєте це робити, <clears throat> скажу так, з досвіду свого і своїх клієнтів, підглядання ніколи не доводить до добра. Ніколи. Це виливається або в те, що ви все-таки знаходите те, на що ви полювали, і тоді відносини руйнуються, або виливається в те, що ви нічого не знаходите, але ваш партнер вас ловить за руку, і потім зникає ось ця довіра, яка була раніше. Він триматиме цю образу, так що краще не йдіть на такі міри. Давайте подивимось тепер, які можливості перед вами відкриє вересень.
Можливості. Тут у нас четвірка мечів. Це можливість відпочити, можливість підзарядити свою батарейку, відновити свої сили. Хтось може візьме відпустку і зможе, знаєте, як передихнути, набратися сил. Хтось може поїхати в якийсь санаторій. Хтось може просто, знаєте, як взяти паузу в своєму активному житті і якось трошки заземлитись. І карта, яка нам показує енергетику місяця вересня, також говорить про таке, знаєте, розслаблений стан, коли ви перестаєте бігти в досягненні своїх цілей і даєте собі все-таки можливість трошки поринути в задоволення від цього життя. Розумієте, козероги взагалі вони мають схильність до трудоголізму. Це люди результату. І дуже часто в погоні за ось цими результатами ви забуваєте про те, що потрібно відпочити, відновитися, про те, що ми заробляємо і реалізуємося в кар'єрі якраз не тільки заради того, щоб поставити ось ці галочки і сказати, що я молодець, і не тільки заради того, щоб отримати якесь там соціальне визнання, якусь там посаду. А ще дуже важливо те, що нам платять гроші за нашу роботу, і ці гроші дають можливість нам насолодитись життям, отримати якісь позитивні емоції, купити собі щось приємне, побалувати себе, порадувати себе. І саме ось ця нагорода, вона дає нам мотивацію працювати далі. Тож про неї не потрібно забувати, давайте собі можливість кайфанути від життя, а не тільки працювати. Так, далі, давайте подивимося, про що нас хочуть попередити аркани Таро. Про що нам ми маємо, не ми, точніше, а наші козероги мають бути попередженими відносно вересня. Так, тут у нас імператриця. Імператриця, дивіться. Взагалі імператриця – це така, вона частіше всього показує саме людину, яка дає ось цей посил імператриці. Вам потрібно бути уважними до людей, які мають авторитет, особливо до жінок. Це в першу чергу про жінок. Також про це, скоріш за все, такі жінки, знаєте, які знають собі ціну, які вміють себе правильно подати, такі доглянуті, при грошах частіше всього, і вони володіють ось цією силою плодючості. Це, знаєте, жінка, яка до чого вона не торкнеться, воно все даватиме свої плоди, воно даватиме результат. Тобто це може бути, там, наприклад, ваша начальниця, це може бути ваша мама, якщо вона володіє ось такою енергетикою, це може бути ваша подружка. От з такими жінками потрібно бути обережним в спілкуванні для того, щоб не наробити собі шкоди. Звертайте увагу на те, що вони говорять. Не пропускайте мимо їхніх прохань, натяків якихось, можливо. І по імператриці вас ще можуть попереджувати про те, що вам потрібно звернути увагу на свою жіночу енергію, на свою внутрішню ось цю здатність бути такою, знаєте, гармонійною, приємною. Доглядайте за собою, не забувайте там робити косметичні процедури, сходіть до перукаря, купіть собі щось красиве. Тут <laughs> таке враження, що вам вересень місяць має дати ось це відчуття кайфу від самої себе, від свого життя і від того, що ним, виявляється, можна ще й насолоджуватись. Таке враження, що ви про це забули. Давайте ще, не знаю, може докинемо цю імператрицю, щоб трошки розкрити, про що саме нам говорить ця карта. П'ятірка жезлів. Це може бути внутрішній конфлікт, знаєте, коли ви самі собі не дозволяєте цього. Коли ви, можливо, навіть розумієте, що вам потрібно якось себе побалувати, але всередині ви себе ніби як, ну, як це сказати, зупиняєте, там може бути такий голос всередині, та на що мені це треба, та хто це буде бачити, та це не важливо, та краще витратити гроші там не на одяг, не на косметику, а на якісь більш корисні речі, краще дітям допомогти, краще там на нерухомість відкласти, на машину. Отут цього робити не треба. Вам потрібно все-таки побалувати себе, насолодитись своєю жіночністю, своїм комфортом. От. А з приводу п'ятірки жезлів, це ще може бути конкуренція. Тобто, якщо у вас подружка отака по імператриці, то буде таке відчуття, ніби ви конкуруєте. Якщо це ваша дружина, можуть бути якісь конфліктні ситуації в вашій сім'ї, до прикладу, з цією жінкою. Якщо це начальниця, то також не демонструйте їй свої, як це сказати, свій гонор, свої амбіції. Не варто виходити на конфлікт. І давайте подивимося пораду для вас на вересень місяць. Яка буде порада для козерогів?
Так. Дев'ятка кубків не, як це сказати, не варто сидіти там, де вже немає розвитку. Вам потрібно рухатись далі, вам потрібно шукати ось ці можливості для свого росту, для своєї мудрості, для досягнення якогось життєвого досвіду, для реалізації свого потенціалу. Тобто, якщо ви розумієте, що ви в відносинах, які вже не дають вам можливості розвиватися, вам потрібно йти далі, залишити ці відносини. Якщо ви на роботі, яка не дає вам можливості розвиватися, вам варто перейти на наступний рівень, це або підвищення, або змінювати роботу. Ще ось бачите, тут намальовані гори. На такому побутовому рівні карти радять вам, якщо у вас є можливість, сходіть в гори, підіть кудись на природу, займіться такими прогулянками, знаєте, які будуть вам також давати ось це внутрішнє наповнення. Такий був для вас розклад, любі мої козероги. Дякую за те, що ви провели цей час зі мною. Я вас всіх обіймаю. Бажаю вам класного вересня, насолоджуйтесь життям, отримуйте від нього задоволення, балуйте себе, ви заслуговуєте на це. Як завжди, прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал для того, щоб ми з вами зустрічалися надалі. Ну і лишайте свої коментарі, мені завжди цікаво їх читати, я завжди відповідаю і рада вашому зворотньому зв'язку. А я говорю вам до зустрічі. Пока-пока.